Крістіан Хоганвік був норвезьким медичним місіонером в Ефіопії. Він народився в тисяча дев'ятсот одинадцятому році у маленькому містечку на півдні Норвегії. Його сім'я прийняла адвентизм, коли йому було близько п'яти років. Після закінчення дванадцятого класу Крістіан отримав фінансову підтримку від адвентистської штаб-квартири в Осло для того, щоб вивчати медицину і стати місіонером. Коли він закінчив медичне навчання, адвентистська церква направила його в північну Норвегію. Там він навчався на хірурга. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році чоловік, отримавши запрошення замінити хворого лікаря в Ефіопії, без вагань вирушив туди з дружиною та двома доньками. Спочатку у лікаря Хоганвіка було небагато пацієнтів. Незабаром він дізнався причину. Місцеві жителі побоювалися, що смерть в адвентистському закладі завадить їм потрапити до раю. Одного разу в лікарню прийшов молодий чоловік із забитим кишківником. Його родина запитала, чи може лікар Хоганвік пообіцяти, що операція пройде успішно. Натомість чоловік міг лише сказати, що зробить все можливе. Тому сім'я не дозволила провести операцію. Через два дні пацієнтові стало настільки погано, що він відчував близьку смерть. Він попросив Хоганвіка зробити все можливе, навіть якщо це вимагало хірургічного втручання. Крістіан Хоганвік помолився про Господнє керівництво, а потім прооперував чоловіка. Завдяки Божій ласці операція пройшла успішно, і чоловік повернувся додому. Звістка про вдале втручання швидко розійшлася, і після цього у чоловіка з'явилося багато пацієнтів. Крістіан був не тільки лікарем, але також працював електриком, сантехніком, теслею, будівельником і механіком. Він часто лежав під автомобілем, який ремонтував. Його руки були вкриті мазутом. Медсестра приходила з лікарні і повідомляла йому, що пацієнти готові до операції. Він мив руки і починав оперувати хворого пацієнта або пацієнтку, у якої були важкі пологи. Хоганвік любив народ Ефіопії і прагнув зробити все можливе, щоб допомогти людям. Він ремонтував їхні швейні машини, автомобілі та різноманітні механічні пристрої. Чоловік дав можливість багатьом бідним студентам отримати освіту. Йому подобалося навчати людей допомагати одне одному. Через двадцять шість років після початку роботи Крістіана Хоганвіка одного ранку тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року триста грабіжників взяли в облогу лікарню, щоб пограбувати та знищити її. Вони також спалили дім Хоганвіка, погрожуючи розправою йому та його дружині. Знайшовши притулок у друга, який мешкав поруч, подружжя оговтувалися від цієї трагедії. Їх доставили літаком до безпечного міста Адіс-Абеба наступного дня. Після пережитого Крістіан Хоганвік усвідомив, що повернення неможливе. Він переїхав до лікарні Гімбе в Західній Ефіопії, де і працював до пенсії, а потім продовжував служити Богу до своєї смерті у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у віці вісімдесяти трьох років. Більше історій про місіонерів-першопрохідців можна знайти на сайті Адвентистської енциклопедії.